Нас завітала пора року зима.
Молодець. Скажіть мені, будь ласка, який місяць вона з собою привела? Прошу, Тетяна.
Вона привела місяць грудень.
Добре. А може хтось скаже, який сьогодні день?
Сьогодні день четвер.
Сьогодні четвер, тримаю. Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, яка температура повітря за вікном? Тепло там чи холодно? Так.
Сьогодні на дворі холодно.
Холодно. А яке небо? Опишіть стан неба. Микола.
Небо сіре.
Так, небо сіре. А як ти гадаєш, які там хмарки сховані?
Сховані хмарки зимові.
Зимові. А що вони несуть?
Сніг.
Правильно, дуже добре, молодець. Так, а скажіть мені, а сьогодні опади були?
Ні.
Не було. Дуже добре, молодці. І так працюємо далі. Погода за вікном зимова, хороша. Я надіюся, що у нас погода на уроці також буде супер, найкраща. Тому, мої хороші, почнемо з того, що ми вже з вами вивчили. Тобто повторюємо, що ми знаємо. Для того, щоб вам було легше, в мене в руках цей чарівний інструмент, який допоможе вам відповідати. Він називається мікрофон, правда? Так, я задаю запитання, а ви по черзі, мені трошки буде видно, а ви по черзі будете відповідати. І так, перше запитання. Ми вивчаємо природу. Що таке природа? Так.
Природа поділяється на неживі і живі.
Добре. Скажіть мені, будь ласка, що ми відносимо до живої природи? Передай Мар'яні. Будете ви там трошки ходити.
Рослини, люди.
Так, хто ще хоче доповнити? Перенось Ернестові сюди. Давайте ви будете трошки бігати. Так, прошу.
Природа – це все те, що нас оточує.
Ми про це сказали, але назвіть мені живу природу. Хто ще? Олексій, прошу.
Дерева, тварини і люди.
Хай буде так. Хтось хоче доповнити?
Природа – це трава, травичка, квіточки.
Просто.
Природа – це те, що риби.
Риби, правильно. А гриби – це є жива природа?
Так.
Жива природа. Дуже добре. Молодці.
Природа – це дерева,
Ще?
рослини.
Так. А різні, а дрібненькі як називаються? Ми говорили, як називаються?
Комахи.
Комашки, а ще?
Комахи. Бо глина – це теж є природа, а завдяки глині виростає жива природа, сонечко нас гріє.
А ви знаєте, я сьогодні, коли йшла в школу, я почула одну дивну розмову. Хтось сперечався. Вам цікаво знати, що то було за розмова? Хто то сперечався? Цікаво?
Так, зараз я покличу сюди помічників своїх. Вони нам допоможуть розказати, що то була за розмова. А ви уважно слухаєте і подумайте, кого з них ви підтримуєте. А може, ви маєте свою думку, власну, може, ви навпаки проти того, що вони говорять. Прошу, мої помічники.
Я найголовніший. Я закріплюю рослину в ґрунт. Я напоюю її водою і годую поживними речовинами. А те, що я першим з'являюся з насіння, говорить про мою важливість.
Олексій.
Ти, корінець, живеш у темноті. Це я готую поживні речовини. Мені допомагає сонечко. Це я підказую людям, коли потрібно рослину поливати чи підживити.
Добре.
Що ви без мене робити? Ні кореню без мене не жити, ні листю. Це ж мої трубки, це ж мої волокна. Вони допомагають рухатися воді і корисним речовинам по всій рослині. Не сперечайтеся, все, що ви робите, для мене. Не буде мене, не буде насіння. Буде квітка, буде насіння, а значить буде рослина. Я найголовніше. Все, що ви взяли з ґрунту, повітря, води, все це для мене, щоб я зріло дало життя новій рослині.
І так, мої хороші, дякую вам. Хто це сперечався між собою? Так, всі думаємо, Софійка.
Частини квіт,
Частини рослинки, тобто органи рослинки. Давайте ще раз пригадаємо, з яких частин складається наша рослинка.
корінець, листочки,
Так. Стебло, не хвилюйся трошки.
стебло, квіточка і насіння.
Так. Так. І насіннячко. Дуже добре. А тепер, мої хороші, ви це все знаєте, ви всі аркуш. Перегорніть його. От тепер його перегорніть. На ньому є рослинка. Роздивіться уважно, якої частинки там не вистачає, і її домалюйте.
Яку роботу виконують листочки?
Листочки, рослинка листочками дихає.
Молодець, ще.
Листочки втягують тепло і світ.
Молодець, дуже гарно. Молодець. Так, в кого така рослинка?
М'ясо.
Що ви домалювали?
Корінчик.
Правильно, корінчик. Що робить корінчик? Яку роботу виконує?
Харчувати.
Харчується. І ще, Мар'янко. І корінчик що робить? Так.
Тримає рослину і щоб вона росла.
Молодці. Які ви в мене молодці. Дуже добре. Рослин є дуже багато. Вони бувають і великі, такі велетенські, як оця рослинка, яка називається секвоя, і такі дрібнесенькі, як оце ряска. Ця ряска росте в водичці і ви дуже ласувати нею каченята. Скажіть мені, будь ласка, а чому планету називають зеленою планетою або дерева називають зеленим дивом нашої землі? Чому?
Бо дерева і рослини не зелені.
Сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про те, які бувають рослини. Ми навчимося їх розрізняти, ми навчимося їх ділити на групи, і ви маєте вивчити сьогодні основну ознаку, за якою ми всі рослинки будемо ділити на групи. Так, і так починаємо працювати. Будьте дуже уважні, тому що в кінці буде для вас також завдання. І так, ми бачимо перед нами рослину. Цієї рослинки товсте, тверде, дерев'яне стебло. Рослинки, <laughs> так, ви думаєте, що я помилилася. Рослинки з таким стеблом називаються як?
Дерево.
Це є дерева.
Дуб.
Дуб.
Береза.
Молодець.
Ялиночка.
Ялиночка, верба, яблуня.
Верба. Яблуня. Груша.
Молодець, молодець.
Вишня.
У цієї рослинки також одне товсте грубе стебло.
Ні.
Назаре, що скажеш?
У неї тонке стебло.
І
Багато.
багато. Отже, запам'ятайте, рослинка, в якої також тверде дерев'яне стебло, але воно не одно, але декілька їх, називається як, Мар'янко? Знаєш таку рослинку? Називається кущик, молодці.
Кущ.
Бачите, ви мені самі допомагаєте. Коли ця рослинка починає виростати, у неї стебельця йдуть від землі. Бачите, зразу розгалужується декілька гілок. Отже, як називаються ці рослинки всі разом?
Кущ.
Кущики. У них декілька твердих стебел, але вони набагато тонші є, ніж у дерева.
Хотів сказати, що ще є пальма.
Пальма, а пальму куди ми віднесемо?
Дерева.
Добре, молодець, але ми вже трошки поговорили. Молодець. І зараз я вам покажу кущик, який, коли ви будете в лісі, з цього кущика рвати ягідки не можна, тому що ці ягідки називаються вовчі ягоди. Зрозуміли, з цього кущика ягідки, вони такі симпатичні, вони на нас кліпають, що ми їх зірвали, але нам їх чіпати не можна. Чого? Бо вони отруйні. Зрозуміли? Так, дуже добре, молодці. Отже, скільки ми вивчили вже груп? Софійка?
Дерева.
Дерева,
Кущ.
дерева і кущі. Молодці. Хто це з вами танцював?
Ялинка.
Ялинка. Питання. До якої групи рослин ми віднесемо ялинку? Так, Софійка, щось вона не думає, не хоче говорити зі мною. Прошу.
До дерев.
Так, ялину ми віднесемо до дерев. Чому ми віднесемо, Богдане, до дерев ялину?
Чому?
Бо у неї грубий стовп.
Молодець, бо в неї грубий стовбур, молодець. Скажіть мені, будь ласка, а коли ялина приходить в наш світ? Коли вона приходить, Назаре?
Ялинка приходив у зиму.
Добре, взимку. А що там відбувається, що вона приходить взимку?
Тому що вона приходить в
Кажи.
Новий рік.
Молодець, тому що вона приходить під Новий рік. А тепер уявіть, я вам даю таку проблему. Ви маленькі, але ви маєте її вирішити. Скажіть, будь ласка, якщо ваші батьки, дідусь, сусід, друзі, всі підуть у ліс і зрубають по одній ялинці. І все. Що буде в лісі? А ну так, уявіть собі, той ліс. Що буде в лісі? Так, Настя.
Там не буде більше ялинки.
Лишаться одні пеньки. Що буде робити Даня Зайчик?
Буде зайчик без ялинки.
Без ялинки і не зможе де сховатися. А білочки що будуть робити?
Білочки будуть.
Також не буде де їм жити, де стрибати. Отже, а тепер скажіть мені, а що ж нам зробити, щоб та ялиночка росла, а у нас був Новий рік? А ну подумай, що би ми придумали? Чемно відповідай.
Треба штучну ялиночку купити, та що із пластика, а таку ні.
Молодець. Молодець. Ще.
Треба не рубати в лісі ялинку.
А я хочу Новий рік. Ну я хочу. І що мені зробити?
Треба.
От штучно можна, молодець. Ще. Думаємо. Я вам підкажу зараз, але я хочу почути вас. Тетянка.
Можна зрубати.
Я знаю. Прошу. Роман.
Треба викопати ямку і коренець покласти.
Посадити ялинку. Хай буде. Ще, Софійка.
Можна собі вирвати але ялинку, але потім другу, щоб вона росла.
На. Посадити іншу. Так, Христина.
Можна купити.
Можна, але ж як її купити? Вона то зрубана. Хтось то її вже зрубав.
Треба піти на двір і на дворі Новий рік.
Посадити можна і на дворі собі справляти. Так, Назаре?
Можна піти до лісника
Ернесте? То і що?
і взяти ялинку.
А якщо він скаже, не можна рубати ялинку, як він тобі дасть?
Я хочу.
Так, тоді ви молодці, ви думаєте, а тепер я вам трошки підкажу. Увага на екран. Увага на екран. То я потім послухаю, а може я щось не назвала, ти мені підкажеш, добре? І так, для того, щоб зберегти цю красуню, щоб вона у нас не зникала, що ми робимо? Кажи.
То треба ще можна викопати обережно, щоб не зламати корінчик, і поставити її з глиною вазоном.
Молодець, хай буде так. Ми підемо до лісника і попросимо у нього гілочки. І з гілочок зробимо гарну композицію, правда? І вона буде прикрашати наш дім. Так, можна таку зробити композицію гарну, бачите? А ви запам'ятовуєте, батьків навчите. Так, а можна просто зробити отаку цікаву композицію новорічну, правда? З гілочки звичайної.
Ой, я така хочу.
Так, і ось таку із соломи можна сплести. Отже, коли у вас прийде Новий рік, ви скажете: мамо, тато, ялиночку рубати не можна. Давайте ми щось придумаємо, щоб вона росла і у нас було свято. А якщо в мене ростуть огірки, помідори?
Ну то вони дають нам овочі, з них можна робити борщики, всякі зубки, а ромашки нам дають лікарство.
А якщо, молодець, молодець, а якщо інколи я йду біля будинків і бачу багато-багато квітів, що квіти для нас дають? Крім того, що ромашки нам, що ще квіти дають?
Запах.
Запах, а ще?
Небо.
Угу, правильно, бджілок кличуть до себе. А ще, а коли ми йдемо, бачимо квітник гарний, як у нас настрій який стає поганий?
У нас дуже добрий настрій і у нас піднімається, бо вони дуже гарні.
Добре, молодець, це є кущики. А скажіть мені, будь ласка, це є кущики. Ще як ми назвемо ці рослинки? Софійка. Що це?
Ягодами.
Ягоди, правильно, ягоди. Що можна зробити з цих рослин? Софія. Олексій.
Компот.
Ще.
Можна зробити варення.
Малина. Що дає нам малина?
Малина хворі, малина лікує.
Лікує. Якщо у нас температура, мама дає нам малину.
До побачення!
Повернулися, сідаємо.